Всім привіт! Це друга частина відео. У першій частині я показувала, як порошки вивели зеленку. А це друга частина, в якій я буду показувати, який осад після себе залишає пральний порошок. Отже, поїхали! Для даного експерименту мені потрібно ще 6 півлітрових банок і 6 чорних тканин, які я буду ставити на баночку і переливати. Ось такий результат вийшов. Це персіл. Це все фосфати, які залишилися після нього. Це все ми цим дихаємо, дивіться. Просто жах. Wash and Free. А це все осад. Це все те, що залишається на нашому одязі. Це все те, що йде разом з каналізацією. Це гала. Така, дивіться, кашка-малашка. Це все фосфати. Це все, чим ми дихаємо, те, що ми наносимо на шкіру. Це все, що не змивається. Тайд. Це осадок з нього. Оце все таке красиве, це все осадок. Можливо, воно і вимивається при температурі. Порошок Amway. Це ще діючі компоненти. Це Онікс, дивіться. Це все зеленка. Це наш свідомий вибір обирати якісний порошок. Експеримент добіг до кінця. Ви самі всі бачите, який йде осад і яка якість порошку. Це все, що залишилося на тканині, це все фосфати, це все залишки, осад, це пісок, це те, що буде залишатися на вашому одязі, на вашій шкірі. Це те, що буде всочуватись в вашу шкіру і потім буде давати вам різні алергічні реакції. Це те, чим ми дихаємо, і це те, в чому ми спимо і постійно ходимо.
Тож вирішуйте, що для вас найкраще, і пишіть в коментарях, що би ви хотіли, який би ви хотіли наступний порошок попробувати, потестувати. Зробимо. Робіть свідомий вибір, тому що наше здоров'я залежить тільки від нас. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім дякую за перегляд. Па-па!